Доброї пори доби! Канал Bet Raider, футбол, Євро U двадцять один, півфінал, Іспанія, Україна. У Іспанії і України дуже схожа статистика. Іспанія за чотири матчі на цьому Євро має три перемоги, одна з яких в додатковий час, і нічию, сумарно забивши вісім голів і пропустивши тричі. Україна за чотири матчі на цьому Євро також має три перемоги і нічию, сумарно забивши тих самих вісім голів і пропустивши тричі. Іспанія номінально є найсильнішою збірною з тих, які залишилися на турнірі. По грі вважаю їх сильнішими за англійців. Іспанці на будь-якому рівні зберігають свою ідентичність і стилістику їхньої футбольної школи. Середній короткий пас і великий процент володіння м'ячем. Кадровий потенціал також на хорошому рівні. Майже всі гравці стартового складу грають у Ла Лізі і демонструють там непогану статистику. В цілому команда збалансована і знає, як грати в кожній третині поля. Україна перед початком турніру мала завдання потрапити на перші для нашої країни Олімпійські ігри, з чим вони вже впорались, обігравши найдорожчу і найрозпіаренішу збірну Франції з рахунком три один. Наші футболісти показали топову гру і перемога більш ніж закономірна. В нашому складі є два футболісти в центрі поля – Бондаренко і Судаков, на яких будується вся схема. Також реактивні фланги, на одному з яких стомільйонний Мудрик, який має і робить погоду на футбольному полі. Україна і Іспанія вже зустрічалися на цьому Євро, так як команди були в одній групі. Рахунок два два, але треба зауважити, що не по грі. Українцям пощастило. У обох колективів грали повністю резервні склади, тому дивитися на той матч задля інформації до цього двобою неможливо. Судячи з всіх ігор обох команд на Євро, вважаю коефіцієнт на козаків дуже високий. Тож поєднуємо вигідне з приємним. Беремо андердога в матчу і вболіваємо за наших хлопців. Україна переможе з гандикапом нуль, і це мій фрібет. Телеграм-канал закріплений в коментарях. М, До побачення!